Деградації внаслідок антропогенного навантаження. Чому була вибрана така тематика лабораторії? Е, ну, як відомо, хміль порівняно з іншими культурами, це культура, яке, яка несе досить високе навантаження на <clears throat> навколишнє середовище. Якщо традиційні наші культури, зернові або просапні, вони е, виносять із ґрунту десь у два-три рази менше хімічних е, поживних речовин, ніж хміль. Е, скажімо, на закладання хмеленасаджень, е, ну так, поки що я вам коротенько е, по технологічному аспекті розповім. Е, для, <clears throat> для закладання хмеленасаджень потрібно як мінімум сто тонн внести сто тонн на гектар гною, плюс до цих ста тонн потрібно внести близько п'ятсот кілограмів діючої речовини на гектар, на один гектар хмеленасаджень. І це тільки на закладання. Надалі в процесі вирощування цієї культури щорічно потрібно вносити близько шістдесяти тонн на гектар гною, в залежності від вмісту гумусу, можна від тридцяти сорока до шістдесяти, плюс так само п'ятсот-п'ятсот сорок кілограмів діючої речовини е, мінеральних добрив. Тобто ви можете уявити, який тиск відбувається на агро, на агроекосистему хмеленасаджень. Крім того, це культура, яка потребує і досить значних чисто механічних навантажень на ґрунт. Для того, щоб виростити культуру хміль, потрібно зробити близько двадцяти-двадцяти п'яти технологічних операцій, пов'язаних з обробітком ґрунту. Тобто тиск дуже, дуже високий. І тому, щоб компенсувати в якійсь мірі всі ці процеси, ми е, займаємося розробленням технології, яка е, мінімалізує навантаження на агроекосистему, на агроекосистему хмеленасаджень. Е, в чому заключається ця мінімалізація? По-перше, у зв'язку із тим, що зараз е, всім відомо нестача традиційних органічних добрив гною, ми стараємося замінити ці органічні добрива, заклали нові досліди, замінити їх або сидеральними культурами, або залужити хмеленаса-, міжряддя хмеленасаджень і таким чином зменшити вплив і механічних обробітків, і вплив цього, як би сказати, навантаження агрохімічного. В зв'язку з цими процесами, знову ж таки, виникло питання вивчити, в якій мірі буде, як почувається ґрунт у цьому процесі, які процеси відбуваються в ґрунті, як стабілізувати родючість ґрунту, як зменшити кількість надходження в зв'язку з таким, з такою високою кількістю внесення мінеральних добрив, потрібно зменшити кількість надходження важких металів. Ну от один із аспектів у цьому плані у нас це визначення важких металів у ґрунті під хмеленасадженнями. Для цього був закуплений за кошти Мінагрополітики атомно-абсорбційний спектрофотометр, да, дуже коштовний прилад.
Комп'ютеризований. Зараз всі процеси, які на ньому аналітичні відбуваються, вони комп'ютеризовані. Науковий співробітник Кириченко Леся Петрівна.